Момент ти вирішив взятися за те, чого взагалі жодного разу у своєму житті, професійному житті не робив, і ти, вочевидь, знав, що це такий величезний, вкрай ризикований експеримент. І нейрохірург тут і зараз вирішує а, проводити вкрай складну а, операцію.
Не одразу я вирішував проводити операцію.
А як це було?
Я давай розкажу краще, давай, і ми потім ти до цього теж вернешся.
Давай. Прошу, прошу.
Ну, найбільша була проблема в тому, що це трапилося в суботу вечір, о восьмій годині вечора, коли м- цей пес, який напав, в принципі, цей пітбуль, він, е, так, ну це міні, міні-буль, вони ще називають їх.
Підбуль.
Абсолютно нормальна реакція собаки, яка захищає свою територію. У нас жодних претензій до тваринки, тому що це її територія, і вона виконувала своє завдання, яке їй дане природою.
Угу.
Він вхопив за шию. За секунду я не успів навіть, я навіть був покусана, в мене була рука, я е, розкрив його пащу, але був спаралізований одразу в ту ж секунду. От я зрозумів, що пошкоджений спинний мозок сто відсотків. Е, ну, в цій ситуації ти просто настільки безпорадний, як тут це все організувати, цей процес лікування, і що робити, як це пошкодження зараз, ну, нівелювати. Це Ужгород, там не, не всі відкриті допізно, тим паче якісь свята були, і, і короткий день, субота.
А чекати не можна було.
А ми не можемо чекати. І, і я згадав, що колись у нас був ветеринар, такий дядя Юра, я ще малий був, от, і згадав, що в мене є його контакти.
Це пам'ятаю, що був вихідний, і вже пам'ятаю, що був кінець дня. Перезвон-, зателефонувала жінка Антона Влада, що у них є екстрена ситуація з їхнім песиком Теді Мальтипуй, що зазнав травми від другої тваринки, був покусаний. Я їм сказав, кажу, якщо вам це вже треба, якщо це акутна ситуація, везіть його до мене додому, вже вдома подивимося. Вони привезли додому, я побачив цю тваринку. Я побачив, що собака у важкому стані. І якщо спрогнозувати тоді можна було хворобу, то е, прогноз міг бути обережний або не було приємний для цієї травми. Тому що з їхніх слів було відомо, що тваринку покусав стафоршир, до собака тих людей, до гості, до яких вони прийшли. І першу допомогу, що йому було необхідно, ми йому надали. Тобто тварина отримала знеболення, отримала протизапальні і антишокову терапію. Ну і ми домовилися, що один-два дні ми подивимося за тварину, яка буде ситуація. І там явна травма шиї була, а шия – це є досить такий серйозний орган. І Було лише одно, що прогнозувати було важко і треба було чекати час.
Ну, треба почекати. Якщо, якщо нічого не відбудеться за день, два, три, тобто він не почне там хоча б ворушити, ну, там, лапками, то, в принципі, там одна дорога, на жаль, на жаль, на евтаназію. Ем, ми не знали, як це прийняти, тому що ось пару годин тому назад ми гралися з ним вдома, і ось тут зараз нам говорять, що якщо день-два він нічого не буде, ніякого прогресу в плані там відновлення, тому що ну, ніхто його не буде в Ужгороді, в Україні навіть ніхто його не буде оперувати, бо ну, не роблять нейрохірургічні операції собакам. В принципі, це пошкодження, які не, ну, не оперуються.
То взагалі у нас таке не робиться в Україні.
Найбільше нас на даний момент у ветеринарній службі нема такої спеціалістів, хто це може зробити.
І я в цей момент приймаю абсолютно, на мою думку, десь і безвідповідальне, але дуже сміливе рішення. Я їм сказав, ви наркоз дасте собаці? Дамо, звичайно. Я тоді і сам прооперую.
З приводу проведення.